Будемо.
На 7 человек. На 7 человек.
Да.
Да, ти порахувала вже? Добре.
Я не порахувала, нажала на экран поди.
Вон Міланка приїхала.
Ой, а сейчас 8.
Так, Міланочка до нас ще приєдналась.
Так, добрий ранок, Міланка. Отже, дітки, доброго дня. Подивіться, будь ласка, хто до нас сьогодні завітав. Це, діти, містер математик і смайлики. Подивіться, він прийшов зі своїми цими друзями-смайликами. Ану, оберіть собі настрій, який вам більше з них подобається.
Зліва чи справа, діти?
Подивіться, вони однакові, вони обидва посміхаються, так?
Зліва.
Мені подобається той, що справа.
Да.
Такий от.
Так.
А мені зліва.
Вони веселі, тому можна.
Ага.
А мне не справа.
Так.
Так. Тому можна обрати або зліва, або справа собі смайлика. Отже, дітки, містер математик запрошує до нас в країну математики.
Добре.
Подивіться, але в країні математики, діти, сьогодні дощ. І на землю полетіло багато-багато крапельок. Дивіться ось. Можете їх порахувати?
1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 3, 5, 2, 3,
1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11.
10, 14, 12,
Так, ану почекайте, щось ви так, щось вже дуже-дуже багато.
1, 13.
Ану рахуй.
1, 1,
Так, давайте спочатку тоді разом рахувати. Давайте ось, дивіться, рахуємо.
1, 1,
Один,
Два,
2, 3, 4,
три,
5, 6, 7, 8, 9, 10.
5, 7, 8, 9,
п'ять,
Отже, скільки крапельок впало на землю?
10,
10,
11.
Ні, Анечка, 10.
10, дітки, 10.
Порахуй пальчиком собі, щоб тобі було зручніше. На землю впало, дітки, 10 крапель. Але був такий сильний дощ, але цифри діти вирішили не сидіти вдома, а піти погуляти і взяли з собою парасольки. Отже, які цифри вийшли погуляти?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9 и 10.
4, 5, 6, 9, 10.
Так, усі, да, мабуть.
Ви вже знаєте всі цифри, да, дітки? Всі цифри вийшли погуляти. І їм було дуже весело, тому що вони не намокли. Чому, діти?
Потому що вони парасолькою.
Правильно.
Так, тому що вони взяли з собою парасольки, вони були під парасолькою.
Олешка, доброго ранку.
Добрий ранок, Олежик.
Я вам в конце кое-что расскажу. В конце.
В кінці, Олежик, молодець, будемо чекати.
Добре, добре. Добре.
Отже, дітки, дивіться.
У нас є цифри. Вони посперечалися. Цифра 9 каже, я стою перша в числовому ряді. Цифра 8 каже, ні, я стою перша. А цифра 10 каже, ні, я стою перша в числовому ряді. Отже, дітки,
10. Стоит. 10.
яка цифра в числовому ряді стоїть перша?
8.
Так, 8 стоїть перша, да?
Так.
Далі за нею яка цифра йде?
9.
9.
Так, 9, да? І яка за нею цифра за 9 іде?
10.
Так, 10, дітки, правильно, виставили ви правильно.
10.
Але все одно цифри не можуть заспокоїтися, все вони сперечаються. Цифра 8 говорить, що вона більша, ніж 9, а цифра 9 говорить, ні, я більша. Давайте ж їх помиримо. Хто більше, дітки? Як...
10.
10.
10.
Ні, дивіться, ми з вами між цифрою 8 і цифрою 9.
Якщо 8 і 9. Якщо порівняти 9
Яке з них більше?
9.
Так, цифра 9 більша, а 8.
9.
менше.
Так. А яке найбільше число в нас тут ось?
10.
Так, розумнички,
10 цифрів.
10.
10. А яке число, дітки, більше, ніж 8, але менше, ніж 10?
9.
9.
Так, о, бачите, треба подумати, логічно.
Так.
Молодці.
Молодці, розумнички. Так, дивіться. Ось у нас з вами є числовий ряд. Скажіть, будь ласка, яке найменше число в цьому ряду?
1.
1.
Так. А найбільше?
Ой, я хочу сказать.
10.
10. Так, діти, яке число?
Хочу кое-что сказать.
Оля
Що, Олежик?
Самая цифра это не 1, а минус, типа 0.
Анатольовна, Олежик.
А самая меньшая
Ну,
Я зрозуміла, Олежик, але в нас числовий ряд зараз почався від 1 до 10.
цифра
Я саме цей ряд говорю.
на картинці Оля Анатольовна питає, оце зараз.
сказал, что
Добре, молодець.
Ти правильно говориш, Олежик, правильно.
такая цифра минус 1.
Отже, так, дітки, а яке число більше, ніж 5, а менше, ніж 7?
І така є, так. Більше, ніж тобі.
6,
6.
6, правильно.
Молодці. Я навіть іще не здогадалася. Діти, оце ви швидкі.
Діти, яка цифра стоїть після 3?
Конечно, 4.
Правильно.
Треба.
Анічка, а воно більше, ніж 3, 4?
А, да, Анечка, да. Більше.
Да.
Так, а наскільки більше, дітки?
На 1. На 1.
Молодець, Олег. На одиничку. Дітки, скажіть мені, будь ласка, які сусіди в цифри 8?
9 и 7.
7 и 9.
Так, добре, молодці. А тепер інші дітки відповідають. Ульяночка, які сусіди в цифри 5?
А ну, дітки, всі тихенько, а Ульяна буде відповідати. Давайте будемо не викрикувати. Ульян.
4, 6.
Молодець, умнічка. Міланочка, які сусіди в цифри 6?
Подивись на екран, Міланочка, давай знайдемо 6, ось вона.
5 и 7.
Молодець.
Так, добре.
Катю,
Анічка, тобі запитання. Які сусіди в цифри 9?
9.
які поруч стоять?
Зліва 8 і...
Ліва?
8 и 10.
Молодець. Артемка, тобі питання. Які сусіди в цифри 4?
Когда?
Які сусіди?
Знайди циферку 4. Тьома, дивися, ось 4. Які сусіди в неї? Зліва яка?
3.
3
Так.
І друга яка?
і 5, так? Катюшка, тобі запитання.
Добрий день.
Катенька, які сусіди в цифри 8? Катя, шукай цифру 8.
Ось вона.
Так. Як рядом?
А мне когда запитание?
Зараз, Олежка. 7 і, Катюшка,
Так, 7. І справа.
за нею цифра йде. І 9, так? Це сусіди цифри 8.
А мне запитание.
Олежик, Олежик, а тепер тобі питання. Які сусіди в цифри 10?
9.
І
І на 10. Яка? 10.
яка буде наступна цифра після 10? Це тобі вже нелогічно.
11.
11, молодці.
11, да, дітки?
Отже, в цифри 10 сусіди 9 і 11.
11.
Молодці, дітки. Діти, подивіться, будь ласка, хто до нас сьогодні завітав? Це хто?
Ой, хто це?
Мишки.
Мишенята. Скільки їх?
9.
1, 2, 4, 5, 6, 7, 7,
Скільки?
7,
7 мишенят.
5, 7.
А тепер скільки, діти?
8.
Раз, два,
8, так? Дітки, а як ми утворили число 8?
Добавь еще одну миску.
А який ми приклад можемо скласти? До 7 Далі знак який ставимо? Додати чи відняти?
Да.
Додати скільки?
Вода.
Додати один.
1.
Один.
Дорі.
Дорівнює скільки?
Дорівнює два.
Молодці.
Дорівнює 8. От ми утворили з вами число 8. До 7 додали 1, дорівнює 8. А тепер подивіться, одне мишеня принесло великий шматок сиру. Але дивіться, шматок 1, а мишенят 8. Як же ми можемо поділити між ними?
По кусочкам.
Так, розділити на шматки. Отже, ділимо. Так, тепер гляньте, вийде в них поділити між собою?
Вистачить всім мишенят? Ні.
Ні, чому? Тому що шматочка 2, а мишенят скільки ми казали?
Вісім.
Ні.
8. Так, ділимо ще раз. А зараз? Скільки шматочків?
Ні. Три.
А их а
Ні, не підходить.
Так.
теперь вот так вот, вот так вот.
А тепер скільки шматочків вийшло?
Вот так вот, вот так.
Зараз, Олежик, зараз.
Вот так вот. Еще.
І ще. Не
Шесть.
6. А мишенят?
вистачає, Оля Анатоліївна.
Еще вот так вот.
8.
Вісім.
І ще ділимо, так? Дивіться. Отже, зараз скільки шматочків?
Раз, два, три, пять, шесть, семь, восемь.
8. І мишенят 8.
Вісім. Вісім.
Отже, дітки, всім вистачить?
Да.
Дивіться, ми сказали, що однакова кількість мишенят і однакова кількість шматочків. А як іще можемо назвати? Дивіться, 8 шматочків і 8 мишенят. Як ми ще можемо назвати? Що їх як?
Їх порівну, так?
Порівну, так, діти? Що їх порівну. І всім мишенятам вистачило, і вони смачно поїли. Так, рухаємось далі, дітки. Дивіться, давайте пограємо. Роздивіться малюнки і знайдіть три відмінності між цими малюнками. Тільки не викрикуйте по черзі, якщо.
Птичка. Насырочка.
Птичка, дерево, птичка.
Де?
А що з деревом не так, діти? Я не бачу.
Ага.
Домик. Домик на дереве.
Що ж?
І на тому малюнку будинок на дереві.
А він є і там, і там, наче, діти. Ну, чайка,
Ну що, перевіряємо? Так, дивіться, перевіряємо.
Нет, я без
Перше ви сказали, що у нас що?
пташка,
Птичка насырочка.
Пташка.
пташка.
А далі, дивіться, друге, подивіться, кашкетик у хлопчика, бачите? Цей зелений з червоним кольором, а на цьому малюнку синій колір.
капелюшок.
А ну ще хтось може одне знайти.
Палочка у лестницы.
Правильно, не вистачає дощечки, драбинки.
Ого!
Молодець, Олеже.
Що собі?
Так, далі дивіться.
Подивіться, будь ласка, за парканом заховалися тваринки. Порахуйте лапки.
Раз, два, три, четыре, 3,
1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5,
Діти, а от ви не почули питання. Вам Оля Анатоліївна сказала не скільки собак, а каже, скільки лап.
А порахуйте лапки. Тьома, рахуй лапки у тваринок.
раз, два,
1, 2, 3, 4,
Маша, скільки лапок, Машунь?
8,
5, 6, 7, 7,
12,
Діти,
10, 11, 12,
12,
Ульянка, скільки лапок?
7, 12,
12.
12 говорять, Оля Анатоліївна.
12 лапок. Дітки, як ви гадаєте, скільки ж тваринок там заховалося за парканом?
12, 2, 3, 3,
Три, так? Три тваринки, тому що у
Да?
Раз, два.
тваринок скільки лапок? По скільки? По чотири.
8,
Так, по чотири лапки, добре. А тепер подивіться, ми бачимо нірки, і з них виглядають хвостики мишенят. Скільки нірок?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10.
1, 5, 5, 5,
Катюша, скільки нірок, Катя?
5,
10.
9. Я 9 рахувала, діти.
9, 9, 9, 9,
Раз, два, три,
Катюшка рахує.
9,
восемь,
9,
9.
девять, 10!
так. 9. А скільки хвостиків виглядає з нірок?
Да 10!
А чому?
9.
Раз, два, три, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10.
Чого, Олег? 9 нірок, а хвостиків всього 10.
А чого 10 хвостиків?
Хвост появился. Одной дырки.
Два хвоста.
Тому що дві мишки залізли в одну нірку, так, дітки? У нас вже майже час закінчився. Так, давайте це пропустимо у нас, да? Дітки, приготуйте, будь ласка, листочок, олівчик. І сьогодні ми знову з вами будемо малювати наш графічний диктант. Приготували?
Сейчас.
Трошки затримали.
Зачем ты поломала?
Все, не потувал.
Приготували?
Начинать.
Отже, дивіться, відступаємо зверху три клітиночки.
Подожди.
Взяли олівчик в праву ручку, хто вправу, хто як. Тримаємо трьома пальчиками.
Я делала три палки.
Так. Потім, дивіться, 3 зверху, потім 5 вправо. І ставимо крапочку. Ось дивіться. Ось 1, 2, 3 зверху ми зліва відступили.
1, 2, 3, 4, 5.
І вправо відступаємо 1, 2, 3, 4, 5 клітиночок.
Готово.
І ставимо крапочку. Поставили?
Да.
Так, далі, дітки. Ведемо лінію на одну клітиночку вниз від крапочки, вниз.
Одна вниз, діти, так? Так.
Так, провели? Далі, дивіться, одна вправо.
Так.
От.
Так сифони щось, я не розумію, чому.
Так, я теж не розумію, де ж це.
Ти чи глуха, чи що?
Одна вниз. Знову наступна, будьте уважні там.
Оце, вниз.
Підглядайте на екрані, якщо що, дітки. Ну, тяжко так.
Далі, дивіться, одна вправо, наступна вже вниз, потім вправо. Далі, дивіться, вгору одна клітиночка.
Гору.
Вгору, так, правильно, вправо. Одна клітиночка.
Одна.
Так, знову вгору на одну клітиночку, дітки.
Но я не понимаю.
І дві клітиночки вправо.
Диктант.
Дві клітиночки вправо.
Я.
Я уже сделал.
Далі, дивіться, одна клітиночка вниз.
А потом вправо.
Навіть.
Быстро.
Олежик, почекай, не збивай діток. Далі, дивіться, одна вправо.
Ілі ти не зрозумів, куди?
Вниз теперь. Я знаю.
Так. Дивіться, три клітинки вниз.
Раз, два, три.
Лінія.
Угу.
Встигаєте?
Один, два, три.
Да, я...
Так. Далі, дивіться, одна клітиночка вліво вже.
Ого.
Дивись, одна вліво.
Одна клітиночка вниз. Катюшка, де ти збилася, скажи?
Так, дивися, ось тут дві це правильно.
Ми почекаємо.
Тепер одна
Мама зараз тобі допоможе, ми почекаємо тебе.
Да, давай, дойдете до того, де ми зупинились, ми вас...
вправо, одна
Точно, это будет сердечко!
Я делаю.
Олег!
зразу.
<laughs>
Тепер одну вліво.
Это будет сердечко!
Все, Олег розкрив всі карти, да?
Да.
Так.
Олег.
Сердечко.
Ну, вліво.
Сейчас будем ще робити.
Ох, Олег.
Сердечко!
Як ти здогадався, Олег? Я тобі чесно...
Ага, не кажи.
Тут половина, я зарисовал,
Що, Катюшенька, продовжуємо? Так. Олежик, Олежик, що ти?
сердечко. Вы вдвоем на
Олежик, тихенько, будь ласка, далі продовжуємо. Дивіться.
мамой
Одна клітиночка вліво.
Одна клітина.
сердечко и хвост.
Все,
Олежик, а ну давай тихенько, бо дітки не чують.
Давай, далі будемо, давай.
Так,
дасть.
Вы
дивіться, одна клітинка вниз.
вправо.
Ну, давай, доводь.
Олежа,
Олеж.
Тепер вниз.
не збивай діток. Так, одна клітинка вліво.
А то я неправильно намалюю, Олеже.
Одна
Ну, далі дивися, одна клітинка вниз.
є.
Теперь я знаю, куда.
Вліво знову одна клітиночка.
Я знаю уже, это сердечко.
Анька, давайте домалюємо. Дивіться, тепер одна клітинка вниз.
Дітки, ви малюйте, бо ви зараз зіб'єтесь і у вас не вийде сердечко.
Так, і не вийде у вас сердечко. Одна клітинка вліво. Далі одна клітинка вгору. Тепер іншу половинку нашого сердечка малюємо. Вліво клітиночка.
Так.
Так, вгору одна клітиночка. Усіх виходить, всі встигаєте?
Да.
Добре. Вліво знову одна клітиночка.
Вліво.
Вгору одна клітиночка. Вліво клітиночка одна. Знову вгору.
Вліво.
Тепер дивіться, вліво одна клітиночка. І далі три клітиночки вгору.
Угу. Давай, три вверх. Давай.
І трішки нам залишилось, дивіться, одна клітиночка вправо,
Так, тепер вправо.
далі одна клітиночка вгору і з'єднуємо з нашою крапочкою. Дві клітиночки вправо.
А тепер вверх.
Що вийшло у вас? В усіх вийшло сердечко?
Сердечко.
Так, я спускаю, дітки, екран, да? Ви можете потім вдома його розфарбувати.
Я рано подался.
А ну покажіть.
Ліза, в тебе вийшло?
У меня одно сердечко такое же, второе вообще
Ліза?
Олег, показуй, ти ж первіше. Ага. Так ти що, два встиг намалювати?
Да. Только у меня не такие.
Ой, таке кожну так. Молодці, розумнички, дітки. Ви вже більш-менш знаєте,
Двічі.
А вот такое.
де право, де ліво, да? Молодці, дітки.
Так, ця вправа вам допомогла.
Ви можете їх розфарбувати.
Здесь очень просто малюють, вот так.
Так, вправо, ліво, вгору.
А ми ж по клітинках, Анюточка, бачиш?
Сколько будет 10 на 10?
Воно Машенька навіть намалювала в лінію в зошиті. Молодець Маша.
Так, молодець.
10 на 10.
Отже, дітки,
Сколько будет?
Що, Олег?
розфарбуйте свої.
10 умножить на 10. Сколько будет?
Не зрозуміло.
10 плюс 20? 30.
10 умножить на 10.
100 буде, Олег.
А, 100, 100.
100.
Правильно, Олежик?
А 100 умножить на 100.
Ого, це я вже не знаю, там 10 тисяч чи як, чи 100 тисяч.
Підожди, зараз ми калькулятор включимо, Олег.
Да я знаю сколько, миллион.
Добре, дітки. Да?
О,
Добре. Дітки, добре, ми вам дякуємо. Гарного дня вам, до побачення.
100 тысяч.
До побачення, люблю вас.
100 тысяч будет.
так.
Bye-bye.